20 лютого пам'ять святителя Парфенія, єпископа Лампсакійського. Святитель Парфеній жив за правління святого Костянтина Великого. Він був сином одного із дияконів Мелітополя Гелеспонта на ім'я Христодул. Хоч він і не отримав освіти, але був уважним на уроках Святого Письма, що проводилися при церкві, і він з юності прагнув втілювати їх на справі. Займаючись рибалкою, він продавав свою рибу і роздавав весь прибуток бідним, нічого не залишаючи собі. Його милосердя прославило юнака по всій околиці. Єпископ Мелітополя Філет висвятив Парфенія на священника проти його власної волі, давши йому завдання обходити єпархію і відвідувати християн. Тоді Божа благодать принесла в ньому великий плід, багато чудес та зцілень. Одного разу, зустрівши на дорозі чоловіка, якому бик виколов рогом око, святий повернув око на місце та зцілив його. Іншим разом він зцілив жінку, що страждала від невиліковного раку, просто перехрестивши її. Побачивши стільки доказів Божого благовоління, митрополит Кизику висвятив святого Парфенія на єпископа міста Лампсак, де досі панувало ідолопоклонство. Своїми натхненними словами та євангельським життям святий зумів навернути місто до християнської віри. Святий Костянтин надав йому гроші, необхідні для побудови церкви. Коли будівництво було вже завершене, воли, що тягли велику кам'яну брилу для алтаря, раптово понесли, і погонич загинув, попавши під колеса. Тоді святий Парфеній звернувся до Бога у палкій молитві, і постраждалий повернувся до життя. Святий так багато зцілював від усіляких хвороб, що лікарі на свою біду лишалися без роботи. Нечисті духи тікали від нього, щойно він наближався, як нічна імла від сонця. Одного разу, коли Парфеній виганяв біса із бідного чоловіка, злий дух став його благати: «Дай мені місце, де б я міг жити, чекаючи на страшний суд, або дозволь мені увійти у свиней». «Ні», – відказав святий, – «але я пропоную тобі іншого чоловіка замість цього нещасного». «Хто цей чоловік?» «Це я. Приходь і живи в мені». Зачувши ці слова, злий дух утік, ніби обпечений вогнем, із криком: «Як би я зміг увійти до дому Божого?» О, велику силу мають християни! Під час перебування в Гераклеї святий Парфеній також зцілював інших хворих, благословляв поля і злаки, передбачав, скільки саме врожаю вони повинні принести. А коли прощався із митрополитом, провістив, що той невдовзі помре, і вказав на того, хто має стати його наступником. Відтак він повернувся до Лампсака і незабаром відійшов до Бога, залишивши по собі згадку про свої чудеса та приклад святої поведінки.